Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп під час розмови з очільником Кремля Володимиром Путіним обговорюватиме Запорізьку АЕС. Про це повідомила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт сімнадцятого березня на брифінгу у Білому домі. Речниця підтвердила, що Трамп обговорить із Путіним питання атомної електростанції, яке раніше порушували під час переговорів з українською стороною.
Раніше президент України Володимир Зеленський казав, що питання деокупації Запорізької АЕС порушуватиметься постійно, бо без України її функціонування неможливе. І більше про повернення і доєднання до енергомережі Запорізької АЕС будемо говорити з очільником Державної інспекції ядерного регулювання з сімнадцятого по двадцять перший роки Григорій Плачков. Ми поки не знаємо, про що саме буде, в якому контексті обговорювати Дональд Трамп з Володимиром Путіним ситуацію навколо Запорізької АЕС, але давайте гіпотетично уявимо ситуацію, якщо все-таки Україна зможе повернути під свій контроль Запорізьку АЕС, що першочергово потрібно буде зробити спеціалістам, працівникам станції на цьому об'єкті?
Це і відновлення ліцензій, це і персонал, це і те, що відбувається з паливом, тому що є питання щодо проектного палива на, в тих енергоблоках, які є окупованими неповажною Російською Федерацією. Другий аспект – це міжнародно-політичний, хто буде відповідати за окупацію і Чорнобильської атомної електростанції, і Запорізької атомної електростанції, тому що необхідно змінювати міжнародне законодавство, тому що країна-агресор, на жаль, не має, там, Росатом досі залишається без санкцій, і тому в атомній сфері, на жаль, Російська Федерація почувається себе достатньо вільно. Третій аспект – це військовий. Да? Якщо ми гіпотетично беремо цей об'єкт під контроль і відновлюємо управлінські і, ну, управлінські і регуляторні функції, це і відновлення комендатури на Запорізької атомної електростанції, це і відновлення підрозділу Національної гвардії України, який у відповідності до законодавства повинен охороняти Запорізьку атомну електростанцію. Да, це і прикриття з повітря, це і створення мобільних вогневих груп, вогневих груп, ну там дуже багато військових аспектів. Четвертий аспект – це людський. Да, тому що для того, щоб атомна електростанція працювала в проектному режимі, це необхідно, ну, до повномасштабної війни кількість людей, які працювали на ЗАЕС, дорівнювала одинадцяти тисяч. Да? Тобто це достатньо великий і людський ресурс, ну, там, з точки зору професіоналів в атомній енергетиці, а також і військових.
І п'ятий аспект – це кошти, необхідні, які необхідні для того, щоб відновити це все. Це шість атомних енергоблоків, це там найбільша атомна електростанція в Європі. І один з найважливіших таких там моментів – це гребля Каховського водосховища, тому що для того, щоб відновити роботу, необхідна там вода, щоб видавати повну потужність, <coughs> повну потужність з атомної електростанції. Є ще один момент, тому що наша атомна електростанція, вона працює від нашої об'єднаної енергосистеми, і в нас працює тільки одна лінія електропередач сімсот п'ятдесят кіловольт і одна лінія триста тридцять, а для того, щоб вся Запорізька атомна електростанція видавала шість гігават електроенергії, необхідно чотири лінії сімсот п'ятдесят кіловольт. І для того, щоб атомна електростанція запрацювала, необхідно відновити лінію електропередач.